Свято морозива в Мукачеві проводять не вперше. За кілька років дітлахи та дорослі звикли на початку червня збиратись разом, аби поїсти холодної смакоти та розважитись.
Детский праздник, почему бы не прийти в выходной день? Удовольствие для ребенка. Хороший праздник, все нравится. Сейчас идем на аттракционы.
За статистикою, найбільше полюбляють морозиво діти у віці від 5 до 12 років, а також дорослі після 45. Та в літню спеку до цього смаколика ніхто не байдужий.
Цьому святі я кожен рік. Воно дуже гарне і мені дуже на ньому подобається.
Я найбільше люблю морозиво шоколадне, воно дуже приємне і дуже освіжає у найжаркіший момент.
За словами відвідувачів свята, морозива багато не буває. Його можна їсти не лише в спекотні дні, а й просто коли захочеться.
Я люблю саме краще мороженое супер шоколад. Його люблю їсти влітку. Коли дивлюся кіно, тоді я люблю їсти мороженое.
На святі, окрім морозива, діти мали змогу розважитись, взяти участь у майстер-класах, поспівати та пограти в рухливі ігри.